Психологічна практика для жінок «Променеве коло». Візьми аркуш і накресли коло. Посередині можеш написати «Моя жива жінка». А навколо промені, кожен із них якість, яку ти хочеш інтегрувати в собі. Тобто це може бути радість, гра, присутність, тілесність, гідність, тиша, сила, довіра. І щодня звертай увагу на один промінь. Зроби, як ти можеш його, розпиши, активувати прямо зараз. Може через рух, слово, дотик, музику, фото. Тобто над кожним променем окремо працюй, уявляючи, візуалізуючи, чи уявляючи, який там запах, чи накладай собі, створюй карту, картинку, якусь мапу, з чим асоціюється в тебе саме це, те, над чим ти працюєш. І це починає працювати зсередини. І ти не будеш менше відкидати просте, але менше боятимешся чогось високого і надзвичайного. Тобто це така практика прийняття. Тобто, бо є це в нас всіх закладене, але прийняти собі буває дуже тяжко і страшно. Бажаю прийняття.